Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про випадок, який стався в місті Вроцлав. Там така вже пристаркувата вчителька однієї з вроцлавських шкіл закликала в себе в соцмережах до підтримки Росії, до підтримки війни проти України. Також вона публікувала антиукраїнські тезиси, і тепер за це їй загрожує до 5 років позбавлення волі. Звісно ж, вона її, ну, якби ці публікації вона робила ще з лютого по травень 22-го року, поки її не затримали. І ось до березня, власне, тривало розслідування. Зараз вже буде суд, де, як нагадаю, їй загрожує до 5 років позбавлення волі. І зараз я хочу вам зачитати, друзі, декілька тезисів, які вона публікувала в себе в соціальних мережах. Перше. Вірю в перемогу Росії, допомогу нам, слов'янам, заздалегідь дякую і молюсь за Росію. Друге. За свободу. За це бореться Путін для свого народу. Далі. Українці завдають шкоди самі собі. Росія атакує тільки військові об'єкти. Далі. Порушена в Україні тиша та мир. Це гра для того, щоб під таким приводом нав'язати нам, полякам, біженців. Далі. Президент Путін став на чолі всіх пригноблених сіонізмом народів, стояв на чолі всіх слов'ян, може й Польщу визволить з-під влади цих мучителів. І звісно, що прокуратура звинуватила жінку в порушенні 117 статті Кримінального кодексу, публічний заклик до початку загарбницької війни або публічне схвалення початку чи ходу такої війни. І 2 березня 2023 року, тобто бачимо, що пройшов досить довгий період часу, досить довгий період розслідування, почався суд над громадянкою Польщі, власне. Жінка не визнає своєї провини, і вона зараз пояснює і вже зливається зі своїх тих виразів, і вона говорить, що ці її записи викликані страхом війни та страхом за дітей. Тобто вона собі придумала, що Росія дуже і дуже швидко захопить Україну і одразу ж нападе на Польщу. І типу вона собі таким чином хотіла стелити соломку, щоб у випадку, якщо Росія прийде в Польщу і захопить ще й Польщу, то ця жінка би показала: ось дивіться, я вас чекала, я вас підтримувала і так далі. Такі люди – це, ну, якби звичайні колаборанти, і саме такі люди в основному зі страху і стають колаборантами в Україні, зраджують свою державу, зраджують своїх рідних, своїх близьких і, ну, якби, в принципі, їх дії нам повністю зрозумілі. Тому як в Україні ми подібних людей до цієї жінки ми бачили вже дуже і дуже багато.
На сьогоднішній день же ця жінка говорить, і ось маємо навіть пряму мову. «Я проти війни. З послання Путіна перед початком війни не випливало, що він до цього прагне. В ньому лише сказано, що були порушені правила і війська НАТО наблизились до кордонів Росії». Тобто бачимо, що жінка також стала жертвою російської пропаганди. Вона свято вірила в те, що Росія дуже могутня держава, яка зможе захопити всю Європу, і, скоріш за все, саме через це в неї були ось такі дії. Суддя призначив підсудній психіатричну експертизу, яка встановить, чи під час написання своїх постів жінка усвідомлювала свої дії, і ми розуміємо, що, скоріш за все, усвідомлювала. І нагадаю, що їй загрожує до 5 років позбавлення волі. Друзі, я би дуже і дуже сильно хотів, щоб ви написали свою думку з приводу поведінки цієї от жіночки в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.